Всім привіт-привіт! 21 серпня 24-го року. Йду я по своїй рідній Вілії. І куди я йду? Йду, я хочу вам показати центр культурний села. Вот, Західної України. Західної, хтось там западне. Ну, але я вам буду показувати все тільки, що колись було. Може, чужим то не цікаво, а своїм то хтось щось згадає. Так, от я вам показую у тих корчах. Колись була така ящичок. Коло того ящичка була афіша. І на тій афіші вивішували яке кіно. От. Боже. От. От я заходжу в культурний центр. Значить, за моєї пам'яті, то десь приблизно рік 80-й. Отут була танцполе. Був такий парк з таких от, оце осталося тільки дві тополі, а їх тут було багато. Там поза тополями був такий гарний заїзд до клуба. А оце двір клуба був, і тут так було обкопане таке коло, там якийсь стовп стояв з фонариком, і тут були дискотеки. Ну, я за тими дискотеками наблюдав он з тих курчів. Оце за тими курчами малина, ну а в ті часи був наш город. Оце я в тих курчаках сидів, бо мені там було, мене ще таки не пускали до такої справи, мені там було якихось пару років. Ну, що там я їм міг бачити, знаєте, як вночі. Ну, але як шпійон. Було інтересно. От. І що ви думаєте, вон там в тих курчаках? Хе-хе. В тих курчаках клуб, наш клуб. Зараз я вам покажу. Клуб на три поверхи чи на два, не знаю, як там їх читати. Але хочу я вам розказати. Вон там справа, там був наш старий клуб. Той старий клуб збудували десь зразу після Другої світової війни. Так рік приблизно 47-й. От, 48-й приблизно. А чого приблизно? Бо якраз в ті роки мого діда задушили, а документи, ті, що він мав з собою, знайшли в тих камінцях, які були поскладені тут біля клубу. <clears throat> А клуб <clears throat> в основному був збудований з старих матеріалів, з розібраних, як тоді казали, панських, а по факту дядьківських клунів. По полях розібрали ті клуні, позвозили сюди і зробили клуб. Той клуб теж був типу клуні, ну, але така була симпатичне здання, як таке приміщення. От, і оце я зараз йду вам показати клуб села Вілії. От, дивіться, бачите, як гарно він замаскирувався, все як для війни. Хрен москалі побачать. Самий важливий об'єкт в нашому селі, культурний об'єкт. От. Бачили? Видно вам? О, бачите, яка штука. А вон, бачите, що наверху?
Ей, бусюл! А там наверху гніздо боцюнів. У нас кажуть на них боцюни. Коротше, то українські безпілотники. Вони літають і чвиркають на голову, хто хреново настроєний насчет вільної України. Вот. От така штука. Оце наш клуб. Ну, його так і не добудували. Десь колись наберуся їді здоров'я, залізу наверх, покажу вам зверху. Але вам що можу сказати, що ми в дитинстві з кумом Іваном, тим, що староста в церкві зараз в Вілії, вилазили туди на самий верх. І знаєте, що ми робили? Ми стяли з висоти донизу. Знаєте, яка красота постяти з висоти? А? Кажуть, москалі, нету більшої красоти, ніж попісять з висоти. От таке було культурно розвлікалися ми так. От таке діло. Хто давно був в селі Вілії, можливо, щось вам тьохне, згадаєтеся. Звісно, в цьому недобудованому клубі було випито море горілки, з'їджено море закуски. Але от такий він є. Ну, як будь-який довгострой. Бачите? Все одно, як то показує вам якийсь старинний замок, а? О, я вам зайду зараз, може, ще когось сполохаю, може, те, хто 100 грам п'є. О! Але вряд ли. А, народ. У! У! Ні, нема тут еха. Значить, то мало бути фоє. О, не знаю, що тут з правої сторони мало бути якісь кабінетики, певне. А, говорилося, що мав бути тут медпункт і бібліотека. Вот. Було б, звісно, гарно, якби то все були зробили. А тут мав бути зал. Дивіться, бачите? О, бачите, яка зала? І щось скорше всього, що там мала бути кінобудка, де ото недобудоване. Щось я собі так думаю. Не думаю, а то напевне. А тут, де я зараз стою, мала б бути сцена. О, бачите, яка штука? От. От таке воно недобудоване. Так вже стоїть воно кілька десятків років. Десь трошки щось розмиває, трошки місцеве населення щось розбирає. От. Ну, сильного срача нема тут такого, як мав би бути. Прохладненько, гарненько. От, уявіть собі, я би тут зараз сидів би тут на лавочках, а там на сцені якийсь концерт, хтось щось співає, або кіно. О, забув я про кіно. Тема кіно. Ви уявляєте? Джиммі, Джиммі, а-ча-ча.
Коротше, може, я трохи мотив згубив, бо давно такого не чув. Індійське кіно! Чакраборті! Йо-майо, та колись, як тільки індійське кіно в клубі, все, старі, малі, всі йшли. Ой, йо-майо, що так різкість падає. Всі йшли в клуб. Всі йшли в клуб дивитися індійське кіно. Йо-майо, то ж індійське кіно. Місця не хватало в клубі. Уявляєте? Індійське кіно, як було дуже популярне. То я зараз теж знімаю. Кажуть, що індійське кіно знімали з одного дубля. Так само я знімаю для Ютуба. З одного дубля. О. А ну, хто згадає, приходиш кіно, включали перед тим, по-моєму, воно називалося журналом. Там якусь документальне з хвилин 15 якась фігня. Ну, в принципі, я багато чого з того впізнав колись таке, типу як, ну, якась, як то би реклама, навіть не реклама, а таке документальне, називався журнал. В ранні часи, ну, десь ще 80, я ще трохи пам'ятаю, там щось таке йшло патріотичне, насчет СССР, там, партії, комунізму. Пізніше, десь вже в 85-х роках, то щось там на рахунок ядерної війни, як там, як взривається ядерна бомба, що робити під час взриву, куди бігти, на який цвинтар ближче і так далі. О, <laughs> ну я жартую, звичайна справа. Ну, але щось таке було. А ну, я тоді ще був зовсім дитинякою, так що пам'ятаю зовсім мало. А ну, хто що пригадає, розказуйте з тих часів. Романтика була, звісно, правда? От. От ще вам з тієї сторони покажу клуба. А, що тут показувати? Розвалюха, ну як не розвалюха, недобудова. Колись я ще сходжу там, он там за корчами є курган той самий, на якому ми виросли з пацанами. От. Ну і звичайно, що тут клуб, ну, коло клуба. Я тут знав кожного кущика, кожне дерево, кожну ямку, можна сказати, кожну крутовину, кожен горбочок. От. І порівняно недавно з'явилася інформація, що десь отут в тих корчах похований мій дід. Можливо. Можливо, треба зайнятися тим питанням. І якось завжди нема часу, нема часу. Щось відложується від. А вже от мені під 50, слава Богу. О, йо-моє, тут позаростало, страшне діло, я навіть не знаю.
Тут, як і за мого дитинства, тут було такі просто деревця росли файні і все. Заросло курчаками. От така історія. Дуже довго відео не буду знімати. Тяжко потім загрузити його, телефон перегрівається. Йду назад, бо там народ малинку збирає. Так, ну а ну, з вас коментарі, хто що розкаже, хто що нагадає. Я, напевне, дуже багато чого забув про клуби, дискотеки в клубах і так далі. От. А ну ви розказуйте, може, хто з кращою пам'яттю або хто старший щось трошки більше може розказати про ті. Ну, була романтика, зараз романтики ноль, по-моєму. Ну, може, через те, що ми вже старі, от, для романтики. Але то ввечері всі до клуба йдуть, кіно, після кіна дискотека, концерти, вистави. О, вистави ставили тут, ну, своїми силами. Був драматичний кружок. Ай-яй-яй-яй, що було, було. А оркестрів? На наших три селі було кілька оркестрів, уявляєте? Духових оркестрів. От-от, вроді би село-село, а було там, ну, там старики були, пам'ятаю, що я пам'ятаю, Садовські були в тому оркестрі, я ще їх чуть-чуть пам'ятаю. Ага, і пам'ятаю навіть, як похорони, якщо ховали якогось комуніста, по-моєму, батюшки не було, а оркестр грав. Мені, до речі, дуже подобалося то, що то похорон з оркестром, духовим оркестром. А зараз ні оркестру, ні художньої самодіяльності, ніфіга нема. Молодьож вся сидить в телефонах, в гаджетах, по задвірках, п'ють всяке рева, шмева і так далі. Йду я додому. Бувайте здоровенькі, буду збирати далі малину, на дворі спека. Вчора був ввечері дощ, точніше сказати, в другій половині дня. О, центр села Вілія. Бачите, один магазин, другий магазин, третій магазин. А клуба нема. Навіть зараз не треба, хватило би самого маленького.